Вибір самоката – це як пошук скарбів. Але як знайти той самий ідеальний самокат для вашої дитини? Почнемо з віку. 2-4 роки. Триколісний, стабільний і зручний. 5-6 років. Двоколісний, для досвідченіших гонщиків. Старші діти. Можливо, трюковий або електричний, але не забувайте про безпеку. Висота керма важлива. Воно має бути на рівні талії дитини. А якщо можна регулювати, це ідеально. Тоді самокат буде зручним довше. Не всі колеса однакові. Гумові для плавної їзди. Пластикові легші, але гучні. Великі для парків, маленькі для трюків. Гальма. Ножне, просте і зрозуміле. Матеріал. Алюмінієвий, легкий, сталевий, міцний. Обирайте те, що підходить вашій дитині. Складний механізм для зручності. А підсвічування коліс – це ж додатковий бонус для радості дитини. Завжди враховуйте інтереси та навички дитини. Перевіряйте сертифікати безпеки та якість моделі. Не забудьте про шолом і захисне спорядження.